Так, ем, записую перший влог в моєму житті. Ми збираємось в китайський ресторанчик. По рекомендаціям там дуже круто. Батьки вже були, зараз ми збираємось. І через п'ятнадцять хвилин маємо вже вийти. Дедушка при параді. Правильно. Брючки. А галстук де?
Не взял.
Краватка, да, українською?
Не взяли, да.
Дубль два. Ми зібрались, вже виїхали. Столик забронювали ще вчора. Я там велик... Раз, два, три, чотири, п'ять. Дубль номер три. Дубль номер чотири. Ми зібрались, виїхали. Столик забронювали ще вчора. Там велика загрузка на вихідні дні, тому треба бронювати наперед. Цікавий факт про ресторан, що двадцять п'ять, так, вже не двадцять п'ять, мене вже скоригували, двадцять три дев'яносто ти платиш на виході вже з ресторану, вони працюють до десяти, у них шведська лінія, і ти не замовляєш, а береш все, що хочеш, аж до десятої ти їси все, що заманеться.
двадцать три девяносто. Водичку полезай.
Будемо, буду вам показувати, що там цікаво.
Можешь, можешь в карманы ложить.
В кармани не можна класти?
Можно в карманы ложить.
Можна в кармани класти. Так пакетики ми не брали.
<laughs> Валя, я шуткую.
Для мусора вот тут такой <laughs> синий полумешок.
Так, ось він, цей ресторанчик. Asia Food. А, нет, Asia World.
Dürfen hier видео machen. Вот эти вот такие штучки, если ты хочешь жареную, что-то будешь жарить, ты ложишь.
Ну ты потом папе объяснишь.
А, це алкоголь.
Да, и алкоголь мы возьмем бутылку, да?
Так.
Сім год мак не родив і голодний раби муж не объясняли.
Да. Якого? Сливового? А, ні, ми вибирали лічі.
Э, Личи.
Вино з лічі.
Сект. Вот тут где-то было. Итальяниш, итальяниш. Какая-то здесь должна быть.
О, где тут этот хинезиш бир?
Вот.
Сект.
Чин лічі.
О, вот, чин личи. Я?
Да, ноль сімдесят п'ять, двадцять євро.
Я. Я. При себе тебе пошла кармашек. Я брала вот это мясо очень вкусное.
Я
Я ж, я тебе говорю, вот ты мне покажи пальцем, что ты хочешь.
А я знаю, я еще не посмотрел.
Вот, это очень вкусно. А я попробую это мясо.
А тут знаходиться сире м'ясо, сира риба. Ні, м'ясо я бачу. Риба немає, здається. Така є прищепочка. Не видно, просвічує. А, така є прищепочка, яку чіпляєш до своєї порції, яку набираєш, вони тобі її грилюють, жарять і приносять до твого столика.
Тут сушики еще есть. Личи, Валя, видела, какие личи большие лежат?
А, це лічі чищені. Асортимент. Тут морепродукти. Да, да, да.
А, нет? А, да.
От мені пожарили мені.
Мам, що більше всього сподобалось? Мідія? На. Утка дуже сподобалась.
Бля, смотри, креветки викладаю. Щоб потом не, не путаться.
Так, ну я ж уже казала, що це мій перший влог на YouTube. І якби я знала, <clears throat> що я так наїмся, що не зможу більше нічого казати і записувати відео,
Только чек возьми.
Там их нету такого.
я б записала відео на самому початку.
Если что, сфоткаю.
И говорить не смогу.
<laughs> І так, просто в мене очі натягнулися. Важко.
Ми ще не все з'їли.
Я вже не можу.
А у тебя мелочь есть, если что?
Угу.
Куди воно лізе? <laughs> Що там ще одна остання осталась, мам? Лічі, давай ще одну. Каже, я вже не можу.
Але не залишу.
Правильно.
Українська.
Темно, нічого не видно, але ми об'їлись. Об'їлись, кажу.
Наїлись, об'їлись. Еле в машину залазим. Теперь як